Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитиє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на волі бачиться той сам уже не панський, а на волі, та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, сплеснула, нема нічого, на сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю вишиваю, а в неділю погуляю. Ой, плахотка, черчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтесь, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтеся, лицяйтесь, а з іншими вінчайтесь, подавані рушники, отаке то козаки.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, і блідий місяць на ту пору з хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю прикликались, та ясен раз у раз скрипів. А в ту добу під горою, біля того гаю, що чорніє над водою, щось біле блукає. Може, вийшла русалонька матері шукати, а може, жде козаченька, щоб залоскотати. Не русалонька блукає, а дівчина ходить, сама не зна, що таке робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб бач, хоча опівночі спала й виглядала. Козаченька молодого, що торік покинув, обіщався повернутись, та, мабуть, і згинув. Не китайкою покрились козацькі очі, не вимили біле личко, слізоньки дівочі, орел вийняв карі очі на чужому полі, тіло біле вовки з'їли, така його доля. Дарма дівчина щоніч його виглядає, не вернеться чорнобривий, та й не привітає, не розплете довгу косу, хустку не зав'яже, не у ліжко, а в домовину сиротою ляже.
Не маємо права її забувати. Для нас Україна – це рідна і мати. Тоді ми народ, тоді ми держава. Тож будь патріотом, землі рідній слава.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіють, радіють люди, що от починуть. А я дивлюся серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину і думку гадаю, і ніби серце от почиває, чорніє гаї, поле і ліс. На синє небо виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози тануть, чи ти зійшла вже і на Україні, чи ти очі карі тебе шукають на синім небі, чи забувають. Як забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали на папері сумними рядами?